Да, давно я в таке не попадав. Давайте ж замішаємо активатор кльову. Ну, все здуває, пацани, я не знаю. Я зараз боюсь його навіть відкрити. Тому що його тупо... Зараз я, мабуть, десь стану, відкрию його. Тому що він зараз улетить весь. Я його прикрив кришкою, насипав сюди. Прикрив кришкою. У нас є отакий там мірна така ложка, черпачок. Ми беремо його повний і заливаємо туди. Покладу сюди, але улетить, наверное. Заливаємо і мішаємо. Не хочу кришку, бачите, вилітає. Це жесть. Тринога упала. Ну, бачите, я поставив бутилки на родподи п'ятилітрові, і вони не перевертаються. Бо перед цим, поки ставив вудлища перед закидом, то родподи перевертались. В общем, одну ложечку я додав ту і перемішуємо. Дує вітер страшно. Не можу. Боюсь кришку відкрити. Такі умови. Не знаю, що я піймаю сьогодні, ну з тої сторони вже нікого немає, всі уїхали. Є у мене тут поруч, далі не знаю, чи залишились рибаки, чи ні. Ну, в принципі, як по інструкції, то воно, ну, так і замішалось. Можливо, трошки треба. Я б, звісно, ще додав би і добавлю трошки. Отак ось, геть зовсім. Будемо пробувати. Ну, коротше так, замішали, закрили. <laughs> Все, продовжуємо.